Одного дня чоловік вирішив продати свій сільський будинок, який залишився йому у спадщину від батьків. І він звернувся до свого друга поета з проханням написати йому оголошення. Поет написав оголошення, і воно звучало так. Я продаю сільський будинок, біля якого кожного ранку співають пташки. Якщо є дуже спекотно, то можна сховатися на веранді. <clears throat> Коли є вечір, можна поглядати на зорі і чути спів пташок. Неподалік хатинки є ліс, де протікає річка, і дуже добре чується цей шум води, який приносить мир. Через деякий час поет зустрічає чоловіка і питається, чи зміг ти продати свій будиночок? Натомість чоловік відповів, що ні. Поет здивувався і спитав, чому? Чоловік відповів, я зрозумів, наскільки він є цінний і дорогий. Інколи в своєму житті <clears throat> ми не замічаємо цінності, які ми маємо, і не бачимо те, що біля нас є дороге. Це є наш дім, наші рідні, наше здоров'я, наші друзі, наша робота. Дорогий Боже, дякуємо Тобі за всі наші скарби і цінності, які ми маємо. Благослови нас на сьогоднішній день, благослови наших рідних. Дякуємо Тобі, Ісусе, за все. Підпишіться на канал, поділіться з друзями відео. З Богом!